Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу сказати декілька слів про функцію I Feel на кондиціонері Cooper Hunter Arctic. У мене вісімнадцята модель, встановлена в будинку, де ще не запущено основне опалення, тобто він працює як основний. Що це взагалі за функція I Feel? Вона дозволяє підтримувати температуру в тому приміщенні, задану температуру в тому приміщенні, де знаходиться пульт керування. Тобто, там, наприклад, ну, в даному випадку це зал, він повинен, цей пульт, знаходитись в такому положенні і в такому місці, щоб він зміг безперешкодно посилати сигнали на кондиціонер. Ну, він у мене отут от лежить, отак от. Ось о, в куточку напроти, аж он де кондиціонер, ось де пульт. Тобто, тобто головне, головне, щоб я коли натискаю, о, він пищить, тобто він отримує цю інформацію. Зараз ми виставляємо двадцять два градуси, світиться в кутку буковка F, в лівому верхньому куточку F світиться. О, і він почав одразу гудіти швидше. Таким чином він підтримує цю задану температуру в тому місці, де знаходиться пульт керування. Якщо ви десь його положите, той пульт, де буде перешкода, він не буде працювати, він не буде, пульт сигналу не буде подаватися на кондиціонер, і він буде підтримувати температуру ту, яку бачить він у себе на блоці. Ну, в даному випадку, от у мене тут вітальня, от в вітальні він не буде бачити свою температуру. Ще один момент. Зараз грудень дві тисячі двадцять другого, часто виключають світло, і коли він включається автоматично після того, як подають світло, йому треба знову йти, знову йти. I feel нажимати не потрібно на ту кнопку, але потрібно його активувати будь-якою кнопкою. Ну, я це роблю температурою. Тому що коли дають світло, він знов його не бачить і треба його заново, ну, як би то активувати цю функцію. Ось, в принципі, по I feel і все. Тобто основне це так, щоб пульт знаходився в зоні бачення кондиціонера, щоб вони друг друга бачили, тоді він йому передає тільки сигнал. У мене тут блочок висить, то коли, наприклад, там двадцять два стоїть на пульту, світло дали, то тут може бути там і двадцять чотири, і вісімнадцять, ну що йому там бачиться в тому, у вітальні там у себе на блоці, то він і задає. А, а так він працює на все приміщення аж до кутка зали. Ще є така, що я вичитав, значить, невеличка, не знаю, функція, не функція. Ось є кнопочка температура. І ось вона на пульту, градусник у доміку. Тобто, Е, коли ви натискаєте на блоці, давайте так, щоб і блок було видно. Ну, на блоці. От зараз, е, зараз термометр показан за, е, за домиком. Це він повинен, в принципі, давати, показувати температуру, яка на дворі, але написано в паспорті, що не на всіх моделях, тому, тому він не показує температуру на дворі, він просто нічого не показує. Так, оце зараз нема. Нажимаємо це просто. І от зараз на ньому, бачите, двадцять. Зараз воно тут, о, і все. І, тобто він показав температуру, яка, яку він бачить в себе. Коли отой градусник знаходиться внутрі цього домика. Ну, це із таких нюансів. По Wi-Fi. Тоже бачу, що в отзывах там пишуть на сайтах на різних, що щось там не виходить з тим Wi-Fi, не знаю, що не виходить. Все працює, все гарно, все шикарно. Може, хтось просто не може знайти оцю книжечку, яка йде в комплекті. Вона окремо від основної інструкції. Все, ви її відкриваєте. Тут є кю ар-код, скануєте кю ар-код, все ставиться приложення на телефон. Є E F P Smart, по-моєму, воно називається. Воно працює, все. О, о, отак воно називається. Приложение E F P Smart. Руководство пользователя. Все, настраивается оно все легко и просто, все работает, все дистанционно. Кондиционер у меня уже працює десь, е, ну, місяця три він вже працює. То Wi-Fi без проблем, світло дали, він включився і взагалі ніяких проблем. А так, в цілому, нічого, вісімнадцять, п'ятдесят квадратних метрів в мене отаплює. Там ванна, там кімната, якщо двері відкриті, він і туди, і туди умудряється наганять. Тобто на перший поверх його поза глаза. Отакі діла. Зараз ще можу показати, як в мене стоїть блок на дворі. Отак виглядає блок на дворі. Довжина магістралі п'ять з половиною метрів. Це сама остання модель дві тисячі двадцять другого року, що була. Щодо економічності, так, він відповідає своїм заявленим характеристикам, дуже економний, з цим питань ніяких нема.
Ну і на завершення ще хочу сказати, підключив я його через релюшечку. Блочок отакий на сім і чотири кіловата. Тобто, коли дають світло, цей блочок, поки не побачить нормальної напруги, він його не включить. Або якщо буде вище двохсот п'ятдесяти п'яти вольт, він його відключить. Ну, це таке, це, це з без-, з безпекової точки зору це зроблено, бо відключення світла зараз просто дають жару. А так, що ще? Нічого, взагалі працює, працює все на ура.